Ви просили відео про позбавлення батьківських прав. І ось моя вам відповідь. Чи можна позбавити батьківських прав, якщо дитину вже виховує новий батько, з яким мати перебуває у відносинах або у офіційному шлюбі? Так, це можливо, але потрібно надати докази, що біологічний батько досить довго відсутній у житті дитини. Батько, який зараз виховує дитину, зможе навіть її усиновити автоматично, одночасно із позбавленням батьківських прав. Але для цього ви маєте перебувати у офіційному шлюбі. А що ж із такою підставою, як зміна прізвища дитини? Тут уже не все так просто. Тільки позбавляти батьківських прав, щоб змінити прізвище для дитини, не обов'язково. Можна просто вирішити це питання у органі опіки і піклування або через суд. Для цього подається відповідний позов або заява про зміну прізвища дитини. Потрібно надати суттєві докази, які надають підтвердження того, що прізвище, яке зараз носить дитина, спричиняє їй моральні страждання, або те, що всі навколишні родичі, друзі, знайомі звертаються до дитини за прізвищем матері. Залишились питання щодо позбавлення батьківських прав? Записатися на консультацію можна у приватних повідомленнях або за телефоном, який знайдеш у першому коментарі.